Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, який наш часник. О, рвем чесничок. Тут я почала вже рвати. Отакий. Такий чесничок. Отакі головки гарні. Це початок ще. Я тут зразу його прибираю, бо подивіться, що робиться. Зразу прибираю зілля, все. І вириваю. Вирву трохи. Зараз у мене буде другий сорт, три радочки. Зараз побачу, який там він. Зараз вирву зілля. Тільки під рукавичку найду. Отакі в мене сьогодні будуть. Крошки вирву, потім обріжу і в ящички. Трошки підсохне. Зараз пісок трошки треться і тут у нас такі цвіти. Майорки вже цвітуть, розцвітають, чорнобривчики. Я ще й тут досадила. Отак, подивіться, як гарно. Це як зацвітуть. А тут все це буду виривати. Все зілля виривати. Все. Працюємо. Ось скільки я прибрала. Так, небагато, ще багато сталося. Викидаю зілля в тачку. О, це один сорт, це весь другий. Хай трошки підсохне, я його приберу, поріжу, подрізую і приберу, повісю, щоб сох. Зараз хай трошки не буду без сьогодні. Ось скільки прибрала, бачите? Прибираємо помаленьку, такий непоганий є чесничок. Вже корні дуже великі, вже треба прибирати. Зілля викидаю курам, а тут на що? Мьорва. Отакі у мене.
Тут горочки в нас. У мене помідори на вулиці отакі. Бачите, вже є навіть помідори. Ось скільки багато. Треба їх встати трошечки. Отакі помідори самі по собі. Цибульку ще прибирати не будемо. Ще вона зелена стоїть. Подивіться, яка зелена. Хай ще подросте. Не будемо ще прибирати. Стане вже жовтіти, тоді приберемо. Щавель треба знову пополоти. Тут на щавель. А тут у мене помідори. Подивіться, скільки в мене помідор. Даже огірочок у мене вже є. О, скільки даже там вже є й червоний помідорчик. Ще два штучки достигають. Отака у мене тепличка. Подивіться, які гарні. О, скільки тут осипано. Отакі вже почти верх теплиці, де верх я їх вже відщіпую, вже фатить. Така в мене красотень. Підемо подивимося. Тут посадили кабаків, повиходили. Не знаю, що з їх буде. Ще тут салат не вирвала. Тут у мене капусточка. Отакі вже головочки в'яжуться. О, подивіться, цвітна є. Така красота. О. Ну це ні і то ні. А це дві головки буде. О, вже. Тут ще через трошки треба знову покропити. О, така капуста в мене. Це середня, а це тут рання вся. Там бурачки. Кабаки теж в нас є вже.
Треба підсапати. Бачите, ми її покропили, щось її побило. Треба ще покропити. Тут у нас цибуля. Отака гарна, велика тут. Тут, бачите, вже й огірочки будуть скоро. О. Тут жовтенький кабачок буде. Тут у мене о, такі, бачите, опа, це вже щось поклювало. О, щось, мабуть, покропили. Кропив тут і спалив мені кабачка. Два спалив. Тут кабачок лежить. І тут. Ой, у нас кабачки вже. Подивіться, скільки лежить і там, і тут. Ну, далі треба йти прополоти. Отакий у нас город. Треба полити, зараз полю. Щось урок. Зараз принесу водички. Нотічка куснула. Отако. Отакий в мене город.